Вітаю, тема заняття «Спортивний магазин», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах.
Як ти гадаєш, де можна купити товари для спорту? Товари для спорту можна купити в спортивному магазині. Здоровий спосіб життя стає дуже популярним. З'являються нові види спорту. Зростає потреба на спортивні товари та одяг. Спортивний магазин – це особливий магазин. Він не схожий на інші. В ньому продають товари для професійних спортсменів, а також товари для широкого вжитку. В ньому можна купити товари для активного відпочинку. Також можна купити все, щоб облаштувати сімейний куточок у себе вдома, наприклад, шведську стінку. Пропоную тобі відповісти, що потрібно для занять певним видом спорту. Для катання на лижах мені потрібні лижі та палиці. Для гри в футбол мені потрібен м'яч. Для стрільби в ціль мені потрібні лук та стріли. Для фехтування мені потрібна рапира або шабля. Для бігу мені потрібні кеди або кросівки. Для плавання мені потрібні окуляри та шапочка. Намалюй або зліпи те, що тобі потрібно для занять певним видом спорту. Успіхів тобі! До зустрічі!